Вітаю вас, панове! Ми все ж таки прибули на міські збори. Наближаємось до найголовнішого моменту у відвідинах пані Клер Цаханасян свого тихого та спокійного містечка. Сама пані Клер зараз тут, і бургомістр готується зробити від її імені гучну заяву. Ми перебуваємо в театральній залі Золотого Апостола, де вже зібрались місцеві жителі за давньою традицією, як щойно пояснив пан бургомістр. Урочистий настрій, неймовірне піднесення. З'їхались оператори з кінохроніки і телевізії, а також репортери з усього світу. А ось і пан бургомістр розпочинає свою промову, панове.
Шановні дюланці, пані Клер Саханасян! Маю честь повідомити, пані Цаханасян має намір подарувати нам один мільярд п'ятсот мільйонів містові і п'ятсот мільйонів розділити на кожну родину!